Друзі, всім привіт! Сьогодні пишемося для вас класний відосик про Audi E-tron. Сучасні машини будуть електричними. В дві тисячі тридцять п'ятому році буде заборона, вона вже в деяких країнах є, на виготовлення автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння, різні там дизель, бензин. Ми про нього вже скоро забудемо. Майбутнє за електрикою, а за якою сьогодні ми вам розкажемо про класну машину, яку ми пригнали з Німеччини. Суто розроблена машина, повністю електрична. Це не Audi к'ю сім e-tron, от, наприклад, от, от Audi к'ю сім, та? Це не перероблена ця сама машина, ця машина більша, в неї більша колісна база, тут менше. Це щось середнє між Audi к'ю п'ять і Audi к'ю сім. Будемо чесними і відвертими. Е, більше за к'ю п'ять, менше за к'ю сім. І по колісній базі, і по розмірах. Бувають машини в виконаннях, повинні ви розуміти, в виконаннях там дві батарейки. сімдесят п'ятка, базова комплектація, мало хто такі бере, переважно дев'яносто п'ять кіловатна батарея. Спереді двигун, ззаді двигун. Примусово машина завжди задньоприводна, але дев'яносто дев'ять відсотків свого часу при мінімальних погодних умовах чи що-небудь включається типу аля там варіант під кватро, тобто повний привід, машина виступає і тягне двома двигунами. Тягнути вона буде двигунами завжди двома не завжди. Інакше скажу, вона їде в нормальному режимі, в середньому двісті шістдесят кіловат вона має за умови, що ви їдете не в спорт-режимі. Тільки в спорт-режимі вона видає всі повних триста кіловат. Тобто ця машина називається Audi E-tron п'ятдесят п'ять. Є Audi e-tron п'ятдесят. Там де форсовані електричні двигуни до двохсот тридцяти кіловат, але загальною сумою я маю на увазі, но їх, но і менша батарейка сімдесят п'ять. В двадцятому році з'являється машина Audi e-tron S, яка дозволяє триста сімдесят кіловат в спорт-режимі витягувати з батарейки дев'яносто п'яти кіловатної. От це класна машина, але е, триста кіловат з головою достатньо, відчуття класні, комфортні від їзди, тому по потужності, я думаю, що пояснювати, як їде електрична машина по потужності, не варто. Це завжди потужна машина, завжди повний крутний момент від моменту мінімального натискання на педаль газу. Коли розробляли цю машину, ясне діло, технології були всі вже в Audi готові. А саме, в них було щодо, наприклад, асистентів. Візьмемо для прикладу, в цій машині максимальний пакет асистентів. Все, що може бути в цій машині, є. Наприклад, матрична оптика, різні там дістроніки, камера нічного бачення, камера триста шістдесят. Отака машина буде виглядати з такою темною решоткою, Shadow Lines, з антихромом. Та це означає, що перед нами досить таки гарна потужна комплектація. Прості комплектації так не виглядають. Буде проста сіра решотка, буває низ не пофарбований в глянець, буває оці бокові накладки в глянець не пофарбовані. Тобто машина буде виглядати набагато простіше. Ця машина з Європи вибиралася скрупульозно. І саме що цікаво, що Попередній власник цієї машини мав Audi ес к'ю сім, чотирьохлітровий дизель. І він її продав і захотів електричну машину, тому що він їздить дев'яносто відсотків свого часу тільки по місту. Дуже відома в своїх колах людина, представляє Україну на міжнародній арені. Прізвище імен говорити не будемо, але він знає, що він хоче, має можливість це зробити. Не політик, ніколи з бюджетом <laughs> грошей ніяких не мав, не переживайте. Заробляє своєю працею великі гроші і має на це повне право покататися на такій класній машинці. Кожна електрична машина що робить? Правильно, заряджається. Її треба якось заряджати. З електричну машину заряджати цю можна двома способами. Перше, у нас тут натискаємо на кнопочку, виїжджає такий лючок. Це з лівої сторони можна заряджати е, змінним струмом, типу тип два, але витягнувши оцю заглушку, ми можемо заряджати постійним струмом, а саме саме швидкісною зарядкою. Цю машину розробили з можливістю заряджати сто п'ятдесят кіловат на годину, цей порт витримує. Тобто зарядити цю машину можна грубо там до години часу від нуля до ста. Е, в Україні таких зарядок немає, від хатньої розетки, а зараз покажу, як виглядає з іншої сторони. Тут немає швидкісного заряду. От. І прикольно тим, що неважно, якою ви стороною під'їхали до зарядок, дуже часто буває така ситуація, що ви приїхали, вона зайнята, нема де припаркуватися, і ви тут дріт тягнете через всю машину, перетягуєте, царапаєте, дроти важкі. Класно, що є з двох сторін. Абсолютно прикольна штука, підтримую. Є індикація, як що там заряджається і так далі. А під капотом скарб. А під капотом нічого цікавого. Молодці, що зробили хоч якусь та й нішу, тому що двигун сам знаходиться ось тут, потім е, все, що стосується акумуляторної батареї, її там зарядки і так далі, знаходиться далі десь там аж під панеллю, під е, сидіннями, чарджер знаходиться тут і перетворювач. І доходимо до самого цікавого. Е, місце, де можна зберігати всю достатньо для зберігання отих зарядок. Проста домашня зарядка виглядає ось так. Заряджає машину довго, нудно, годин так сорок буде заряджати. Тобто, але все ж таки її можна використовувати. Можна зробити з неї трьохфазну зарядку і буде заряджати на машину, відповідно, набагато швидше. Но знову ж таки, не забувайте, що дев'яносто кіловат, а машина споживає в середньому. Пише, що вона споживає в документах двадцять два кіловати на сто кілометрів, але мені видавалося біля тридцяти, біля двадцяти семи, отак от, що в математиці на пробіг, потім поясню, но біля триста тридцять кілометрів запас ходу, це дійсно так і є. Щодо, що от сюди поміщається ще такий кабель, кріплення на стіну, переноска е, з машиною не йшла, це вже я поставив, бо заряджали машину. Тобто машина йде повністю от таким комплектом, який, яким треба тепер якось поставити і закрити. Все. Це дуже добре, тому що, наприклад, в тому самому, ну, наприклад, ясне діло, гольф не, не той клас, але в гольфі немає місця, куди його зберігати, якось багажник, кудись під підлогу кидати і так далі. Е, якщо говорити, говорити під капотом, е, цікаво, тут нічого немає, омивайка, тут є гальмівна рідина і все. Більше під капот лізти немає чого. Тут більше немає нічого цікавого.
По ходових якостях автомобіль е, прикольний, а саме е, пневма. Е, машини всі йдуть на пневмі, е, класно піднімається, є оффроуд режим, грубо там, е, скажімо так, коли їдеш в комфорті, відчуття такі, як від Audi к'ю сім на S-Line. Тобто, що я маю на увазі? Загалом, машина відчувається, що вона важка. Вона не є м'якою, вона є супер збитою, відчувається в ній спортивний характер. І коли ви на сто сорок заходите в поворот, страшно, а вона їде. Вона ідеально, як на рельсах заходить, тому що батарея розміщена рівно по днищу, звідси до самого кінця, низький центр ваги, і все це діло ще й на пневмі рулиться дуже-дуже класно. Правда, є ситуації, коли пробиваються, але не забувайте про те, що двадцять перші диски, а резина має двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ар двадцять один, це типу, типу аля максимум, але ж, як на мене, ці диски абсолютно дуже класні, тому що етрони в базових комплектаціях деколи комплектуються тими такими нещасними е, дисками дев'ятнадцятими, які тут все повністю закрите. Ну, тут класно, тим більше на такій от синій машині, такі синьо-жовті супорта, патріотично лайк. Щодо гальмування е, автомобіля, а саме гальмівної системи, чи її достатньо, чи ні, абсолютно достатньо, бліни величезні, колодки величезні. І саме що цікаве, що тут стоїть система рекуперації, на, яка автоматично, коли ви їдете накатом, сама заряджає методом гальмування електродвигунами батарейку, але при мінімальному доторканні на педаль гальма машина розуміє, що значить ви щось хочете підгальмувати, і включає рекуперацію максимально, максимальний режим, і машина тоді повністю фактично робить зупинку. Тому, коли ви включаєте автоматичний режим рекуперації електроенергії, машина, якщо попереду неї нема машини, йде спуск, вона навіть буде розганятися, вона не буде на спусках гальмувати. Легенько доторкання на педаль газу, машина починає гальмувати і е, не сильно, але при цьому йде зарядка батареї. І збільшується дальність ходу. Щодо оптики, матрична оптика з класним вирізанням машин в потоці, абсолютно сучасна оптика і має таку от класну функцію, такі от денні ходові вогні, які вже погасли. Вони подібні до рівню зарядки. Тобто, якщо ми говоримо про там Audi, вони колись тут були збоку, у них такі, так от ці штучки теж світяться. Тобто, їдучи машина ззаді вас або десь в потоці, ви її впізнаєте, бо ці полосочки теж світяться, окрім ось цієї. Але ж з таким дизайном, кого там сильно цікавить дальність ходу, хоча це є її, як на мою думку, мінус. Поясню, чому мінус, тому що типу може проїхати чотириста кілометрів, може літом, може, якщо відключити там клімат і так далі. По-чесному там триста точно. Але ж хто на такій машині буде їздити там супер спокійно чи що-небудь? Обмежена електронікою максимальна швидкість до двохсот кілометрів на годину. І я вам чесно скажу, їде вона рівно двісті кілометрів на годину. Так, можливо, після ста п'ятдесяти нема супер класної динаміки, але вона їде своїх двісті. Що це дає? Це дає вам можливість швидко, комфортно, Назву це так, не вже про слово не, не про дешевизну будемо говорити. Тобто слово, використовувати таке слово, як задешево добратися кудись, не будемо говорити, тому що ціна такого автомобіля не маленька, і ніхто вже, я думаю, коли купляє цю машину, не думає про таке слово, як економія п'ятдесят гривень на літрі палива, а зараз як мінімум його достатньо. Тобто це коли от не стало, пам'ятаєте, війна настала, не стало дизеля, не стало бензину. Так, електрика була, це був топ, потім проблеми з електрикою, електрика вже не топ, але людина знала, що хотіла, і з комфортом можна добратися. Зарядок є багато. Так, є проблеми з електроживленням, не всюди воно класне, комфортне, не всюди ви можете приєднатися до трьохфазної мережі, зараз є обмеження, але все ж таки. Людина вдома, є гараж, є розетка, є зарядка. Це по місту з головою достатньо, з комфортом їздити такої машини. Щодо динаміки, казав вам і кажу ще раз, відчуття як від двісті кіловатної дизельної кю сім. Єдине, що коли ти їдеш і починаєш сильно розганятися, така машина почне переключати передачі, і якесь є, знаєте, ти навіть ти підсвідомо розумієш, що вона перемикає передачі. Тут їде така тяга, як в поїзда. Оце ті відчуття, які не може передати автомобіль з двигуном Д В С. Електрика цікава тим, що вона інакше їде, інакше рулиться, зовсім по-іншому. І людина хоче це відчути і ще й поїздити з комфортом. Були думки, вона думала про Tesla Model X. Я вам чесно скажу, Tesla боком не стояла ні по комфорту їзди, ні по салону, ні по чому. Просто точно ні. Якщо б ще в Теслі ці двері забрали, які вверх піднімаються, ніхто би в сторону неї не подивився. Повірте мені, коли ця машина новою коштувала сто тринадцять тисяч євро, а зараз ми її пригнали і вона вийшла йому під ключ зі всіми документами, зі всім п'ятдесят одну тисячу євро. Ви пошукайте пропозиції на РІА і подивитесь, так зараз коштує Америка, друзі. Перед тим, як купити цю машину в Німеччині, ясне діло, ми провели її огляд. Ми виїхали до неї, зв'язалися попередньо із дилером, провели її огляд, домовилися про ціну, поторгувалися. До речі, ми не беремо комісії за торг. І в кінці кінців, коли ми визначили, що ми купуємо цю машину, клієнтові надіслали договір і вартість її в Тернополі. Все, повністю. Ні одного євро більше не могло бути ніякому випадку. Аж тоді клієнт зрозумів, яку він хоче машину. Перевірили, чи вона була бита, чи в неї були фарбовані елементи, і машину ми взяли абсолютно з рівним кузовом. До речі, друзі, якщо ви хочете перевіряти свої автомобілі, чи були вони в Д Т П, чи були вони викрадені, які чи рідні в них пробіги, чи ні, рекомендую скористатися сервісом для перевірки ваших транспортних засобів carVertical. Неважливо, чи ваша машина з Європи, чи з Балтики, чи з Америки, чи з Канади. Вводимо просто ВІН-код, перевіряємо ваш автомобіль, отримуємо звіт. Там буде вся інформація щодо Д Т П, оригінальності пробігу, чи проводилось обслуговування, в яких країнах, а чи перепродавалася вона з країни в іншу країну. І саме що цікаве, що зараз на ринку чим дорожча машина, тим більше з нею нюансів. Для прикладу покажу вам цікавий варіант, який ми оглядали, і е, називається він теж Audi E-tron, по логіці, так? Audi E-tron дев'ятнадцятого року за п'ятдесят шість п'ятсот доларів. Саме що цікаве, що машина продається в рівному, жодних претензій немає, гарна рівненька машина на вигляд, так?
Може, не в такій аж комплектації, як наша, до речі, але все ж таки є Audi e-tron. І я зараз покажу вам звіт з carVertical, а насправді, що з нею було. Отже, беремо carVertical і виявлені факти. От її ВІН-код, ви можете кожен перевірити, загально доступна інформація. Автомобіль був в Д Т П. Був виготовлений у дев'ятнадцятому році в Америці, Америка. Ніби нічого, ну ми знаємо, що з Америки можуть бути пошкодження, але здавалося, ти вже купляєш електричну машину, ну ніби вона би має бути класною. В неї все, пробіг, все є, інформація, є пошкодження. Дійсно, у двадцятому році, дванадцятому місяці було пошкодження. Цікаво, що могло бути з машиною. От вам carVertical звіт показує, що дев'ятнадцятого року машина, чомусь потужність двісті шістдесят п'ять кіловат, можливо, це з та машина, яку я вам говорив, що вона з меншою кіловатністю. Ну, все ж таки, от її фотографії, як вона в салоні продавалася, а от насправді, яка вона, яка та машина, які вона мала пошкодження в Америці. Варто чи ні? Безпека, перед, лонжерони, купа питань, весь передок розбитий, фари, адаптація, вся безпека вистрілена і машина коштує п'ятдесят шість тисяч доларів. Друзі, перевіряйте свої автомобілі, щоб у вас не було ніяких проблем. Сервіс carVertical вам в цьому допоможе. Ввели ВІН-код, хвилина часу, звіт отримали на емейл. І для вас ще й подаруночок, двадцять відсотків знижки я вам дарую за промокодом РЕАЛЬНІ. Якщо ви введете його при покупці звіту на carVertical, отримаєте двадцять відсотків. Але для вас є ще й посилання під відео, натиснувши на нього, ви теж отримуєте двадцять відсотків. Переходьте на carVertical, а я рекомендую. В Audi все так, як в Audi. Все якісно, шкіряне кермо, дверка обшита, правда, алькантара, але це, наприклад, не шкіра, але все рівно воно виглядає якось гарно. По комплектації у нас пам'ять сидінь, Bang Olufsen, а підсвіточка салону є гарна. Нічне бачення, я вже казав, пелюстками ми можемо міняти рекуперацію. Маємо всі асистенти. Пахне, пахне, як в Audi. От хто мав дорогу машину, той знає, про що я говорю. Пахне дорогою машиною, немає ніякого ніде намьоку на те, що якийсь там супердірмантін, шкіра, друзі. Найдіть зараз електричну машину, яка шкі-, яка має шкіру. Всі економлять, всі щось там стараються, то дірмантін, екологія і так далі. Ти, коли платиш сто тисяч євро, ти хочеш трошечки, знаєте, посидіти в якісному салоні, як мінімум якісно, комфортно проїхатися. Звукоізоляція, додатково склопакет на вікнах, переднє скло термальне, також звукоізоляційне. В кокпіті цьому ти себе почуваєш точно в елітній дорогій машині. Крапка. Но є недоліки. Недоліки які? Супер багато чорного глянцю, і на ньому залишаються завжди відпечатки. Багато хто не задоволений ось цим кліматом. Чим? Тому що на ньому теж залишаються відпечатки. Як би ви не хотіли, на них вони ті відпечаточки ваші будуть залишатися. Завжди треба протирати, а протираючи, ви його царапаєте і так далі. Ще один недолік е, машини – це ось ця віртуалочка. Який її недолік? Я зараз бачу кермо, воно блікує.
В ній класна роздільна здатність, в ній набагато краще е, виглядає вся інформація, чим на попередніх к'ю сім. Супер, прорив технологій. Але я бачу себе, от я зараз як в дзеркало дивлюся. Якщо ви низький, ви просто будете бачити себе. Це незручно. В к'ю сім попередніх вона була матова. Класно по комплектації те, що є Apple CarPlay. Цим кліматом користуватися незручно. Ну от, наприклад, нам треба вмикнути режим авто. Все, ми вмикнули режим авто. Треба додати температуру. Як ви цього би не хотіли, ви повинні пальцем опустити вниз. І саме цікаво, що кнопочки йдуть такі тактильні. Вони так роблять щолк, щолк. І йде ще додаткова вібрація. Ця вся штучка легенько вібрує. Це класно, немає нічого проти. Якщо хтось, от ви їдете, хтось щось понаклацував, і вам тут розібратися з цим всім, той авто, той не авто, той off. І то все, тут підігрів, тут, ага, чекай, йде мені off, off, тут, як включити авто, сюди. Ні, не включилося, все. Тобто хочеться тактильних кнопок. Ну, сучасна, сучасні технології говорять, що нам їх не треба і все. Всі режими є, які вам потрібні. Якщо ми візьмемо так три D, ми можемо покрутити. Отак. Наша машина не такого кольору, Audi. Невже важко було зробити машину не зелену? Ну, ми не зелені, <laughs> оператор тебе, тебе тут типу не показує. О, це про ці диски я говорив. Це нещастя, яке от на етронах. Ну, воно не гарно виглядає. Не гарні це диски. Класні ті, що у нас на машині. Загалом, прикольний цей перемикач, що на, е, перемикає. Це все стоїть на місці. Це все стоїть. Ну, так як зараз в багатьох, ну, як всіх сучасних Audi. Та? Ми самим ось цим джойстиком перемикаємо. Це у нас нейтраль, це у нас піде задня передача, драйв. Все, погнали. Ставимо на паркінг. Управління Drive Select виведено е, окремо от сюди в меню. Ми можемо управляти його як там, так і тут. О, я знову підігрів натиснув. От, до речі, ситуація. Я хотів попасти в Drive Select, попав на підігрів сидінь. Це невеличка різниця між ними, і, е, як на мене, можна було з цим якось розібратися. Apple CarPlay, я вже казав, до речі, він прикольний тим, що він безпровідний. Зараз він тягне інформацію з мого телефона без дротів. Телефон знаходиться в кишені. От він. Тут така прикольна ніша, сюди ставиться телефон для безпровідної зарядки. Він притискається таким от маленькою штучкою і досить класно там тримати його, але загалом, якщо по-чесному, то немає де тримати телефон. Поясню чому. Тому що тут немає ні одної ніші, нічого не придумали, а тут телефон ставиш, він типу, ну, совгається. І от ти хочеш його завжди ставити сюди. Ставиш його сюди, ти не бачиш по безпеці, що там приходить тобі якісь повідомлення, а хочеться деколи. Тут гроші, паспорт і порт на сім, на ес ді і два порти на ю ес бі. І в принципі все. Хотілося б більшої ніші. Прикольна ніша є біля керма, в яку залазить е- багато. Навіть півтора-літрова пляшка води може туди поміститися. Там дуже така, така довга ніша, прикольно все. Акустиці Bang енд Olufsen нічого не виїжджає, як ви до цього всі привикли. Куди сюди візуально поставити телефон, якщо б ви хотіли їхати, він був перед вами. Сюди якесь кріплення таке сотворити ви не можете, вам доведеться сюди щось клеїти, не знаю. Ну, от, ну, мінімальна проблема, куди поставити телефон, щоб він був перед вами, якщо вам цього потрібно. Хоча, мені здається, якщо у вас там сучасний телефон, Apple CarPlay, наприклад, от там та сама програма Waze, навігатор включили, якщо вам треба там радари, бачите, все-все, і погнали. Ну, в принципі, цього всього достатньо, щоб комфортно їздити. Но, я знову буду казати, аля, комфортно, але недалеко. Хочеться купити машину за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, яка проїде шістсот кілометрів. Тут в цьому ділі, можливо, би Тесла і вигравала, але є одне но. В Теслі ти сидиш низько, в Тесла не передає тих емоцій по комфорту. Людина хоче німецьку якість, німецьку якісну акустику, відкривання електрокришки, все, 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 і не хоче сидіти низько. Що ж тобі тоді обрати? В тебе не стільки великий вибір тих машин. E Q C програє явно. Брати ей ікс бі ем ве дорого, ну і не хотіла людина ей ікс, для прикладу. І плюс, але в ей ікс є плюс, е, можливо, цікавіше їде і більша батарея. Ну, як на мене, за ці гроші класна машина. З одним но. Далеко не їде. Тут все по Audi, бачите, які ковші йдуть S-лайновські. От, салон S-лайновський, е, накладки на порогах S-лайновські, світиться все гарно. Окремий блок меню для заднього пасажира. Е, пасажирів е, у двадцять дев'ятнадцятому році машина. Де? Зарядки, безпровідні зарядки для пасажира ззаді. Невже ю ес бі якісь не можна було вивести? Ну нема нічого, абсолютно. Але сидіти комфортно, до речі, задній ряд не регулюється. Оце, що я вам різницю говорю про к'ю сім. В к'ю сім ви можете відрегулювати на спинку саму, так? О, тут просто, просто от є спинка, вона просто присутня, вам за це треба подякувати. В к'ю сім це все би регулювалося. Великий шістсотшістдесятилітровий багажник, але знову ж таки, ми говоримо про якийсь преміум, про якісь великі гроші. Ну, бляха, шторка, як, я не знаю як. Ну, можна ж було електричну шторку зробити. Ну, добре, нема, нехай буде. Може, у нас така комплектація, неважно. Сидіння, бачите, від Passat ручка, тиснемо, сидіння падає. Здавалося, теж можна було електрично придумати. Кнопок управління пневмою. Не ви можете випустити машину, щоб вона присіла, при тому, що вона дійсно дуже висока. Ну от, от доки вона. Але при цьому, що бампер дуже маленький. В, в к'ю сім більше бампер віддалений від машини, тому е, там дійсно ця штука з посадкою прикольна. Більше ніякої сильно великої різниці немає. В машині, до речі, в цій комплектації немає безключового доступу, але це і не був основний фактор, який нас цікавив. Але, от, наприклад, Audi, дивіться, фаркоп. Фаркоп від Шкоди. Можливо, я і придираюся, можливо, і це всі нюанси говорять про те, що, на жаль, під темою електрики нам пробують удешевити машини. Що це означає? Напевно, ця електрична технологія сама по собі, або вона настільки дорога, що та машина буде космос багато коштувати, тому Ілон Маск і втрачає на якості збирання салону, кузова і так далі. І такі дорогі машини продає, а можливо, просто настане час і воно подешевше. Все завжди, нова технологія завжди була дорогою. Завжди, там, пам'ятаєте, Т Ф Т-екрани з'явились. Боже, яке воно було дороге. Зараз вони там, на віник сміття під, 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 можна збирати. Тобто вони зараз дешеві, як борщ. Тому я вважаю, що за такими машинами майбутнє, але давайте, хто там, там бачить маркетолога чи що-небудь, давайте трошки в преміум, трошки більше того преміуму.
Проїзд нерівностей дороги, так як я і казав, ви відчуваєте, що ви їдете на великій машині, відчуваєте, що машина комфортна, все. Але є розуміння, що машина не така комфортна, напевно, що як к'ю сім. Е, можна було з цим більше якось погратися, ну, але я не знаю, чи є такі налаштування пневми, що вона ще буде м'якшою. Но станом на зараз вона не є м'якою. Вона себе поводить зібрано жорсткувато. Хто каже, що Etron м'який, поїздіть на к'ю сім без S-Line і просто кайфанете від слова комфорт і м'якість. Але при цьому рулиться. Руль, саме кермо завжди налите важкістю. Воно не м'яке, не легесеньке, воно важке. Настільки важке, що так само налаштовано, як в к'юшці. Якщо будемо вже порівняти з к'юшкою, нехай так і буде. Неважно, чи там рестайлінгом, чи ні. Оце все звідти, фактично все так от візуалізується, дуже подібне. Самі звуки, шумоізоляція міста, всього не докучаю вам абсолютно. Мінімальний пробивається тролейбусний звук двигуна, деколи підсвистує. Е, таке має бути в електричних машинах, проблеми з ним немає. Він такий мінімальний, що його можна навіть і не почути, якщо не сильно слухати, скажімо так. Е, все, що стосується тої самої проекції, вона краща, ніж в попередньому поколінні к'ю сім, така, як зараз всіх Audi. Тобто по технологіях ось цих вони використали все, як є в сучасній класній машині Audi. А це топчик. До цих придирань немає, окрім там відпечатків, це все, ну то нас не цікавить. Щодо динаміки, газ в полі даєте, машина чути зразу мінімальний тролейбусний свист, і вона їде. Їде абсолютно впевнено. Теслі було цікавіше, якщо вона була, вона в мене була задньоприводна, цікавіше було, бо емоції інші. Ти сидиш високо і машина плавніша. Коли ти вмикаєш спорт, тоді всі триста кіловат тобі доступні. Так, аж тоді це машина. Аж тоді вона їде, йолки-палки. Забираю слова назад, машина пуля, но в спорт режимі. В комфорті або в авто, теж непогано, но в спорті просто ракета. Просто ракета. Дуже класна штука. От ми гальмували, щойно натиснули на педаль гальм, машина зробила якусь мінімальну рекуперацію, зарядилася, все, але от поки ми оце от газували туди-сюди, спалили п'ять кілометрів, хоча проїхали сто метрів. Так в всіх електричних машинах. Даєш, тиснеш, далеко не поїдеш. А на цій машині при повній зарядці батарейки рано, коли ви сідаєте, пише таку погоду триста тридцять. Так, літом може писати до чотирьохсот. При цьому, що є класний режим, якщо вже говоримо зараз тут стоїмо, можемо натиснути ось так, можемо натиснути автомобіль, заряджання, ефективність, і є асистент ефективності, і є рекуперація, ця індикація автомобіля, і можна Range Mode включити.
Запас ходу був сто дев'яносто, став двісті. Машина привозить ще грубо там п'ять-шість відсотків, але музика грає, клімат погас. Тобто все як, як в тому самому електричному гольфі, як в багатьох машинах. Є режим Range Mode, який обмежує потужність. От цікаво, що буде. Я включив Range Mode. А, я в Range Mode не можу включити спорт. Я в Range Mode їду на драйві, вона їде слабенько. Як один і шість дизель, інакше назвемо так. Просто їде. Я думаю, що в Range Mode машина точно зимою проїжджає триста п'ятдесят кілометрів, тому що триста тридцять плюс п'ять, ну майже триста п'ятдесят виходить. Так, виключаємо, тому що ж ми будемо економити? Ми на авто їдемо, на кліматі, на всьому, підігрів сидінь. Буває, що відвертаєш сильну увагу на клімат, тобто на нього треба дивитися. От я їду, я повинен на нього дивитися. Нічне бачення, вдень комусь показати, яка в тебе крута машина, вімкнути сюди нічне бачення, кнопочки в нас немає, або я не знаю як, включається воно при автоматично завжди, коли машина бачить темну погоду, а саме коли стає темно, включається оптика, ти відчуваєш, що ти їдеш в преміум, ти їдеш комфортно, м'яко, класно, все, але недалеко. <laughs> Скільки раз буду казати, не знаю за день. Ближче показуй, дивись. Українська мова, витрата. Ну ж невже в Audi не могли перекласти кіловат в час? Не кіловат в годину, а кіловат в час. Кіловат в час на сто кілометрів. Кілометрів в час, середня швидкість. Українська мова, кілометрів в час. І саме цікаве, натискаємо кнопочку, наприклад, зараз я вимкну Apple CarPlay, натискаємо, як це правильно сказати, голосовий помічник. Я автоматично включу музику, зараз вона буде зі мною говорити. Е, машина, яка ти коментуєш, що ти хочеш, щоб зробила, вона тобі відповідає російською мовою. Стабілізація, аварійка, підігрів, камера триста шістдесят вмикається на ходу, на невеликій швидкості, от можна подивитися, хто перед нами їде. Асистент виїзду з парковки, що спереду, що ззаду. Тобто машина ініціалізує, нам показує, що там звідти, зліва до нас хтось, хтось їде. Тобто будьте обережні. Та сама ситуація буде е, при виїзді із парковки ззаді. Це класна штука, машина не дасть виїхати при натисканні на педаль гальма, цей значок стає червоним і машина б'є по тормозах і зупиняється. Класна роздільна здатність, класні камери. Новіші е, в попередній к'юшці гірші. Якщо вам потрібен такий автомобіль, звертайтеся. З будь-якої країни Євросоюзу доставляємо машини, викупляємо будь-якою вартістю, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо. Сьогодні цей автомобіль будемо передавати його власнику, йому залишиться тільки поставитись на облік, тому що зараз він не хоче тернопільські номера, а хоче того регіону, де він буде і ставати на облік нею. Тому, друзі, пишіть свої коментарі. Можливо, я в чомусь помиляюся, можливо, я в чомусь не правий. Пишіть свою думку, варта така машина таких грошей чи ні. І будемо знімати для вас ще багато корисних відосів. Друзі, все. Дякую всім за увагу. Пока.